У нас е, день сюрпризів. У нас ще є один наш талановитий, дуже талановитий, відомий, дуже відомий і не тільки в Україні. Автор, співак, творча людина. Для нас, для організаторів каравану, навколосвітнього каравану «Інтеркультура», «Екокультура» і зараз Cooperate For Life, як караван миру, який виокремився з цих тем як окрема тема миру, культури миру, яку зараз від нас чекає весь світ. І ця людина, яка зараз підійде до мікрофону, ви її добре знаєте, але насамперед для нас, для продюсерів цього навколосвітнього каравану, ми звернули увагу на цю людину дуже давно і виокремили її як, крім того, що я сказав про неї, як геніального продюсера, який е, е, дивиться дуже глибоко в коріння і відбирає е, тих артистів, які е, справді, якими справді може пишатися е, будь-яка нація і людство. І смак цієї людини, смак до творчості, смак до життя, смак до рідного коріння. Олег Скрипка.
Доброго дня. Е, е, на сьогоднішній день е, відбувається багато подій, багато гарних подій. І мені Володимир е, зателефонував позавчора, по-моєму, чи позапозавчора. Е, коротко сказав, що е, яка ініціатива відбувається тут, яка потім буде цей караван миру по всьому світу проїдеться. Я відразу е, погодився е, підтримати, тому що можна вважати, що я, Володимир, я в каравані миру. Я в каравані миру, та, тому що я, е, е, хоча, ну так, ти е, прекрасна, прекрасна назва, але <clears throat> з самого початку Майдану і от до, до, до сьогоднішнього дня там ці <clears throat> міста, куди я приїжджав, я саме оцю ідею пропагував. Е, і е, світ зараз змінюється, в світі точиться, точаться е, заворушення, е, війна відбувається на сході України. Е, В Криму зараз великі негаразди, і треба, треба цьому протидіяти якраз от таким, таким, по-перше, емоціональним, ідейним, а потім, а потім вже е, змістовними подіями, е, миром, тобто дарувати мир. І <clears throat> е, перше, що, що треба зробити, на сьогоднішній день багато хто радить чи питає, що треба робити. Треба побудувати мир в серці. І коли ми будемо самі з собою в злагоді, тоді ми можемо дарувати мир і всім. Це, ну, проста порада, але її треба обов'язково виконати, тоді вона, вона буде дієва. І е, абсолютно вчасна така ініціатива, тому що е, буквально е, тиждень тому е, я був у Франції е, з таким меседжем, е, ну, ми приїжджаємо в Європу і думаємо, може вони нам чимось допоможуть, вони е, е, мусять нас підтримати, е, якісь санкції ввести і тому подібне. І з'ясувалося, що європейці, вони розгублені, і вони навпаки на нас дивляться, чи ми зможемо знайти це рішення. І рішення воно знаходиться. Хоча Україна зараз знаходиться в такій важкій ситуації, як ніколи, це останні там багато років, але ми знаходимо це рішення, і дійсно це рішення, це справа зараз не тільки наша, це світова. Світова. У нас є великий шанс побудувати нове суспільство, нове суспільство без насилля, без корупції і тому подібне, про яке, про яке ми всі мріємо дуже давно. І прекрасним прикладом є Майдан, прекрасним прикладом є минулий Майдан. Зараз, як ми намагаємось, як ми гарно прийшли всі на, на вибори, і я пам'ятаю, я пам'ятаю ці вибори, таке маленьке приміщення, велика кількість людей, і задуха, і е, е, величезні черги, але люди, люди настільки, настільки вони знайшли цей мир всередині, настільки це відрізняється від якихось черг в ЖЕКу і тому подібне, всі, всі люди дружньо налаштовані один до одного. І я відчуваю, як ми всі змінилися, як всі змінилися. Давайте, давайте дійсно поїдемо по світу і дарувати, дарувати оце, е, не знаю, це емоційне ноу-хау, яке, яке ми знайшли. І оцей мир ми можемо дійсно подарувати всьому світу. І е, найкраще, найкраще не бути якимось жебраком і, і чекати від світу, від світу якихось допомог В М Ф і тому подібне. Давайте самі дарувати, дарувати світу навколо, і, і ми від цього будемо багатіше. От, так що я з вами, Караван миру — це прекрасна, прекрасна річ. Мені ще, ще Володя сказав дуже швидко вчора по телефону, що Також буде паралельно бути е, е, подія повернути нормальні кольори прапору.
Сто відсотків. О, це тема, це тема.
Прапори. Кольори, тому що, тому що я як артист, я як естет, і е, все, все починається з емоцій, все починається з красоти, все починається з гармонії. <clears throat> Абсолютно правильне гармонійне е, розташування кольорів, яке було історично <clears throat> в давній українській землі, і сподіваюсь, що воно буде в майбутньому. Це жовте, золоте на горі, синє холодне знизу, і це правильне, правильне е, розташування кольорів, яке було у нас історично, по феншую це правильно. Мало того, мало того, зараз дуже багато хто говорить, що треба переписати гімн, ну не переписати гімн, дати позитивні, е, е, позитивний е, ну, як, зміст, зміст нашому гімну, ще не вмерла, а там процвітає рідна Україна, що, щось такого плану. Я таку ініціативу теж зробив, в мене є цей диск випущений вже вісім років тому з такими кольорами, і навіть караоке є гімну, тобто з такими з позитивним. Я не, я не наполягаю, що треба саме на цей текст позитивно, але як приклад, як приклад, тому що все, все будується, я впевнений, якщо ми зараз е, побудуємо, сцементуємо от наш позитивний настрій, е, наше це об'єднання, громадські, громадські ініціативи, які об'єднують, об'єднують людей, а потім буде і матеріальне, і економічне, і політичне, і все, все буде в порядку, і Крим буде, буде наш, і будуть ходити донічани, луганчани в вишиванках співати, співати гімн України. І в мене досвід, я зараз коротко, да, от досвід такий цікавий. Це почалося, до речі, з Одеси. Ми в Одесу приїхали а, з концертом, ну просто джаз заспівати, але український джаз, підтримати одеситів ще там півтори місяці тому. <clears throat> Дивлюся, декілька людей, ну так, чоловік десять, в вишиванках в Одесі, так несподівано, ну приємно. І ми співаємо, а потім вони: Олеже, це джаз класно, давай заспіваємо гімн України. От Одеса заспівала гімн України півтори місяці тому, потім попросили ще раз. Поїхав я в Донецьк до самих таких важких подій, але це був Донецьк Fashion Day, теж з позитивним посилом. Це була моя колекція одягу українського «Чудовий світ».
І, а в мене ще був такий спортивний костюм, я пошив в, ну, ще минулого року, восени. І там вже було на лампасах «Слава героям, героям слава». От, ну, чор, чорний спортивний костюм і червоний в Донецьку, ну, чоловічий одяг, модель, там я вибрав такого здорового. Я кажу, ну от в мене тут так написано, як ви там донеччані? Він каже, нічого, каже, я там шахтар, в мене батько і діти, все, але в мене козацька кров, я одягну обов'язково. Він одягнув, і хлопці мої вийшли в цьому одязі, і а, просто Донецьк встав, оплесками зустрічали, і, а, і потім в Харкові це, це повторилося, от недавно, буквально там минулого тижня, зустрічалися в Харкові, весь Харків обвішаний, Харків обвішаний українськими прапорами, люди в вишиваночках теж ходять, так просто вже так зустрічаються. Ну, так що оце, це позитивна хвиля, вона, вона вже відбувається. І е, е, слава нам, слава Україні, героям слава! Дякую.